Позаду нас найбільший кавовий сервіс в Україні.
Ого.
Пішли, я тобі все покажу. Дивись, скільки тут всього. Бачиш?
Угу.
Історія компанії почалася ще у 2004 році в місті Умань. Поняла?
Ага.
Ідемо, я тобі все покажу, що тут є. Сьогодні компанія пропонує найбільший вибір в Україні кавомашин для дому, ось таких. Бачиш, Philips, DeLonghi, Saeco там. Дивись, якщо, може, ти хочеш кав'ярню відкрити або встановити точку там, де кава самообслуговування, ці апарати, знаєш, оце все обладнання тут є.
Ага, да.
Прикольне, і від 1100 євро можна свою кавову точку поставити, прикинь?
Вау.
Дивись, вершина цього всього — це ось такі от професійні кавомашини, які ти можеш бачити в кафе, барах, ресторанах. Бачиш, двопостові, де ото бармени стоять, всю цю магію роблять.
Угу.
Це все тут можна купити. Навіть є такі, які працюють он від газу, яким не потрібно світло, уяви собі.
О, це дуже хороша штука, да.
Штука, скажи. Ну це ще не все. Почекай, я щас прийду. Або йди за мною.
Міша, ти де подівся?
Дивись, я тут. Це приймальна зона. Якщо у тебе, не дай Боже, зламався будь-який кавовий апарат будь-якого року, будь-якої моделі, ти принесеш його сюди на ремонт. Як відбувається ремонт, я зараз покажу. Оу. А це зона, де ремонтують домашні кавоварки. От якщо в тебе щось навернеться з твоєю кавомашиною, от яку ти тут купила, то ось Кирил, привіт!
Доброго дня.
Доброго дня.
Бачите, людина ремонтує кавомашини. От. Ну це ж теж ще не все.
Угу.
І ще треба йти. Тут багато всього. В кінці є ось полки, бачиш, очікують запчастини, готові на вітрину кавомашини.
Угу.
І далі у нас готові для людей. Люди ж здають, люди присилають з усієї країни кавомашини, тут об'єми дуже великі. Бачиш, скільки їх? От.
Да, дуже багато. Це вже всі готові вони, так?
Класно. Так, всі готові, ось тут вартість, контакти того, хто його здавав, і все. Схожа магніфіка, як в тебе. Бачиш?
Ага, так.
От. І ми повернулися на зону приймання, де й були. Класно?
Так, да, класно, тут так дуже багато всього.
Ходімо, покажу тобі кавовий апарат, який заслуговує твою увагу.
Угу.
Ось диви, який тут апарат є. Можна вибрати будь-який напій собі і як гостю спробувати безкоштовно. Тримай.
Дякую.
Наскільки я знаю, ти любиш лати. Вгадав?
Да.
Ну, от. Сподобалось тобі тут?
Да, чесно, дуже класно. І тепер я буду знати, куди свою кавомашинку вдруг що в ремонт заносити.
Так, Вадима Гетьмана, 27, місто Київ. Ого, проведу тебе.